Будем мы веселиться, будем в ладоши бить. Нечего нам сердиться, нечего нам тужить. Хвостиком вилять начнем, ножкой левой потрясем. Ой, как весело! Вот так топнем каблучком мы в такт. Хвостиком вилять начнем, ножкой левой потрясем. Ох, как весело! Вот так топнем каблучком мы в такт. Ну як, Снігуронька, сподобалась тобі моя пісня?
Та пісня та сподобалась, тільки щось на мене це не схоже.
Снігуронько, я найкраща баба Яга в світі, я змінилася. Повір мені, я навіть на ваше свято самого Діда Мороза запросила.
Як Діда Мороза?
Отак.
Ми його чекаємо тут, так? А ти його вже
Запросила. Може, покличемо? Покличемо, діти? Голосно!
Один, два, три! Дід Мороз, привіт!
Вітаю вас!
Дідусю, Та що з тобою?
Що? А що?
Новий рік, ялинка, а ти в такому вигляді.
Та який новий рік? Я в Африку їду у відпустку. У мене навіть вже квиток є. Ось ця гарна чарівна жіночка мені подарувала.
Малята, що за Африка? Мені це сниться.
Ми відпочивати.
Як
Поїхали.
Не слухай нікого, наш літак чекає, чекає літак, а перед літом По-нашому.
Танцюємо.
Вони ще й танцюють.
Ну, що нам робити? Новий рік, ми його чекали, так? О, а Баба Яга взяла і дідуся Мороза зачаклувала. Треба думати. Ану, думайте всі, думайте. Я дивлюсь.
Що будемо робити, діти?
Я придумала. Я ж теж свої чари маю. Я теж чарівниця. Зараз ми з вами весело затанцюємо і дідуся Мороза розчаклуємо. Ану, вибігайте всі. Посміхнулись всі. Посміхнулись. І веселіше.
Тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой, ой, куди летя зима, українська зима. Сніг снігу намела, на тебе козака, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима.
Сідайте всі швиденько, зараз ми ще спробуємо покликати дідуся Мороза. Може, чари зникли?
Пробуємо? Ану, дружно. Один, два, три! Дід Мороз! Привіт! Ой, щось він не чує. Давайте ще раз. Давайте ще раз разом. Один, два, три! Дід Мороз,
Любі хлопчики і дівчата, ось і я з веселим святом. З Новим роком всіх вітаю, щастя й радості бажаю. Щоб краще Новий рік зустрічати, треба весело пограти.
Ну, малята, швиденько в коло стали.
Ви вмієте грати?
Покажемо, як ми весело вміємо грати.
Покажіть.
Ручки показали. Ніжки.
Кульки кольорові, вогники чудові, ялинку будем прикрашати, разом будем танцювати, іграшки веселі, танець круг веселі, розкидаємо мішуру.
А швидше можете?
Кульки кольорові, вогники чудові, ялинку будем прикрашати, разом будем танцювати, іграшки веселі, танець круг веселі, розкидаємо мішуру. Ми продовжуємо.
А ще швидше.
Кульки кольорові, вогники чудові, ялинку будем прикрашати, разом будем танцювати, іграшки веселі, танець круг веселі, розкидаємо мішуру. Ми продовжуємо.
А ще швидше можете?
Кульки кольорові, вогники чудові, ялинку будем прикрашати, разом будем танцювати, іграшки веселі, танець круг
Молодці!
Ой, фух, молодці дітки. Щось я втомився. Піду присяду, відпочину.
Ну, присядь, дідусю, присядь, відпочинь.
На діточок подивлюся.
А малята для тебе віршики підготували. Послухаємо?
З задоволенням.
Так, про новорічну ялиночку розкажуть вірш Кіра і Максим. Підходьте, будь ласка, підходьте до Діда Мороза і розкажіть йому віршик.
Кірюша і Максимка, виходьте.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, б'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ось струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, а з піснею новою Новий рік зустрічає.
Молодці.
Молодці!
А зараз про зиму розкаже віршик Міша, Денис Дереболот, виходьте, і Каріночка.
Міша, Дениска, Кариночка, виходьте.
Виходьте, виходьте, розкажіть Діду Морозу віршик про зиму, про метелицю. Розкажіть.
Ой, метелиця зима, він відчинила, рукавички одала, у пухинки білі.
Дякую.
Зодягнула кожух, ще підперезалась, білу шапку і сніжок зимонька прибрала.
Молодці.
Всі хороша, школу дырочку, наша хороша.
Молодці.
Молодці,
Молодці.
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 Так, і ще розкаже вірш про Діда Мороза нас Женя, Ксенія розкаже вірш і Кіра Дайнека. Будь ласка, виходьте.
Виходьте, дівчата.
Виходьте, дівчатка, до Діда Мороза, виходьте.
Ой, дідусю, наш морозе, ти прийди до нас, мороз, швидше стукай у вікно, в гості ждем тебе давно. Розкажи, як у діброві сяють зіроньки зимою, як там білочки малі сплять у теплому дуплі. Ой, дідусю, будати, ти піди до нас на свято і дарунки витачаш, почастуй дідусю наш.
Молодці.
Молодці.
Дідусю, ти відпочинь.
Так, дякую вам, дітки, дуже сподобались мені ваші віршики.
Дідусь, дивись, віршики розказали, хоровод водили, в ігри погрались, а поглянь на нашу лісову красуню, вона зовсім не посміхається.
Так. Було. Не сяє.
Що ж робити?
Дивіться, зараз буде диво.
Ану, малята.
Ялинку треба розсмішити. Веселеньке щось зробити.
Вушка в нитці потягнули, щоб вогники спалахнули.
Потягнули всі
Ну що, сяє?
Ні, дідусю, не сяє.
Дітки, не сяє? Не сяє. Тоді треба всім поприсідати.
Ну, встали, поприсідали. Всі стараємось.
Ну що, сяє? Ні! Не сяє.
Не сяє.
Тоді ручки вгору, опустили, всі ліхтарики зробили. А тепер замріть всі тихо. І разом всі скажемо: ялинко, прокидайся.
Давайте всі дружно.
Засяяла.
Така вона гарна, усміхнена. Дідусь, ти чарівник.
Ну що, Снігуронька, з дітками погрались, ялинку засвітили. Треба ж діткам і подарунки роздавати.
Так. Але я щось не бачу твого чарівного мішечка.
А подивись під ялинкою.
Зараз, зараз подивлюсь. Ого, який він важкий, великий, дідусечку.
З Новим роком! Тримай.
Анечка, где ты у нас?
Ну що, дітки, усі подарки отримали?
Посміхнулись. Всі, всі, всі посміхнулись.
Ось прийшов нам час прощатись. Зичу вам здоров'я й сил.
Щоб в саду пісні дзвеніли, щоб лунав веселий сміх.
З Новим роком! Всіх, всіх, всіх!
Зі святом вас, дорогі батьки!